Тим часом приїхало одне з останніх замовлень з американського Levi's. Більше поки що замовлень з американського Levi's з безкоштовною доставкою на всі будь-які замовлення не буде. Бачите, це замовлення на 44 долари, і воно вийшло з безкоштовною доставкою по території США. Зараз Levi's зробив її від 75 доларів на замовлення, на жаль. Чотири футболки приїхали. Вони вийшли десь в Україні, не знаю, на 55 доларів. В будь-якому разі це набагато вигідніше, ніж купувати у нас в торгових центрах. Це, до речі, також футболка у мене Levi's. Також десь вона за таку ж вартість 10-15 доларів, але я впевнений просто, що це набагато дешевше, ніж у нас в магазинах. Зараз доставка платна на Levi's, але є акція у них дуже непогана. Це 75 доларів від 200, знижка 50 від 150 доларів, знижка і 25 доларів від 100 доларів. Тобто оформлюєте замовлення на 100 доларів, плюс-мінус, да, вам мінус 25%, мінус 25 доларів, виходить, що 75, і ви попадаєте ще й на безкоштовну доставку, тобто все, в принципі, супер.